Серед нових навантажень на обласний бюджет 23 заклади ветмедицини, які раніше фінансувалися державою.
На сьогодні нам потрібно як мінімум 2 мільйони 338 тисяч гривень для закупівлі необхідних вакцин, діагностикум середовищ, для того, щоб служба могла проводити певні заходи і утримати дану епізоотичну ситуацію.
Об'ємною є обласна програма економічного та соціального розвитку на цей рік. У департаменті економіки кажуть, ухвала цього документу не означає забезпечення його повного фінансування, однак розв'яже руки чиновникам при визначенні пріоритетних завдань.
Це та програма, яка визначає потребу в коштах з будь-яких джерел фінансування.
Особливість цьогорічного бюджету, за словами фінансистів, у тому, що поряд із власними надходженнями передбачена базова дотація, а також цільові субвенції на освіту, медицину та підготовку кадрів за робітничими спеціальностями.
Особливість даної субвенції, і не лише медичної, а й освітньої, в тому, що якщо кошти будуть зекономлені на кінець року, то зекономлена сума коштів не повертається до державного бюджету, як по інших субвенціях, вона залишиться на зміцнення матеріальної технічної бази медичних закладів або освітніх.
Медики очікують позитивних результатів і від реалізації проєкту поліпшення здоров'я на службі у людей. Його фінансуватиме Міжнародний банк реконструкції та розвитку. Кошти передбачено у розмірі понад 9 мільйонів гривень. Втім, сподіватися на суттєві зрушення у медицині уже на початку цього року не варто, переконаний голова облради Михайло Кирилов. Однак те, що кошти будуть принаймні на захищені статті видатків, уже вселяє певний оптимізм.
Говорити про те, що це якийсь там файний бюджет, ми не можемо. Ми говоримо про те, що фактор війни, фактор економічної ситуації, фактор того, що нам довели таку цифру, і виходячи з тої цифри, ми маємо це все розподілити і все залишити якби в межах того, щоб область існувала, отримувала зарплати, пенсії, якісь мінімально фінансувалися якісь програми.
За прогнозами обласних обранців, питання скорочення кадрів уже в цьому році зачепить медицину. Однак наскільки воно буде масштабним, допоки невідомо. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».